Привіт, друзі! Нове відео на каналі Newsroom. Перш ніж ми розпочнемо, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, підтримати нас гривнею і поділитися цим відео у соціальних мережах. Це допомагає нам розповідати більше важливих історій про сучасну війну. Чим же насправді дешевше і ефективніше збивати Shahed-136 та інші російські дрони? 12 вересня президент України Володимир Зеленський розповів цікавий факт. Щоб збити один Shahed-136, застосовують до двох зенітних дронів-перехоплювачів. Вартість одного зенітного дрона, плюс-мінус приблизно 3 тисячі євро. Тобто, щоб знищити один Shahed, витрачають від 3 до 6, а іноді до 9 тисяч євро. Це ще не все. Важливо розуміти, зенітні дрони ефективні і економніші, ніж найдешевший зенітно-ракетний комплекс малого радіусу дії. Але у них є слабкі місця, про які окупанти знають і поки не можуть вирішити. І ось наочний приклад. Напередодні з'явилося таке собі відео, як кулеметник вертольота Мі-8 збив 6 дронів Shahed-136 і 4 дрони-приманки Гербера за один бойовий виліт. Для порівняння, година польоту Мі-8 коштує тисячу півтори доларів. Тобто завдання 10, а то й 20 зенітних дронів вартістю 30-60 тисяч євро виконав гелікоптер за 1500 доларів. Але хочу одразу остудити запал адептів культу зенітних дронів. Це чудовий засіб, але не вундерваффе. А комплексні заходи завжди працюють насправді краще. Зенітні дрони компенсують дефіцит протиповітряної оборони малого радіусу дії і прикривають невеликі дистанції. Але легкомоторна авіація ніяк не пережиток минулого. Не так давно критикували Як-52, мовляв, він неефективний. Але ця машина системно збиває Shahed-136 та Орлан-10. І цей досвід намагаються перейняти росіяни. Уявіть, якби у нас були спеціальні легкомоторні штурмовики, ланки. Таких от спеціальних легкомоторних штурмовиків могли б перехоплювати Shahed-136 на великих відстанях і висотах, розвантажуючи протиповітряну оборону і зенітні дрони. Година польоту, наприклад, того самого A-29 коштує від 500 до 1000 доларів, а літак може збити до 10 повітряних цілей за цей час. На відміну від зенітного дрона, це постійний і універсальний засіб, а не одноразовий.
Друзі, якщо вам цікаво бачити розбір ефективності бойових засобів і реальної економіки війни, ставте вподобайку, підписуйтесь і, головне, поширюйте це відео. Отже, давайте зробимо, так би мовити, деякий підсумок. Замість того, щоб знецінювати легкомоторну авіацію, краще розширювати авіапарк літаків і ударних вертольотів. І ще одне. Це питання актуальне насправді не лише для України. Країни, що межують із Росією, теж повинні думати, як захистити свою територію від дронів та гібридних атак. Тож підписуйтесь на канал Newsroom, ставте вподобайку цьому і всім іншим нашим відео. Підтримуйте нас гривнею і поширюйте відео. Разом ми бачимо, як технології змінюють сучасну війну. Як, до речі, про це говорить колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Він постійно говорить на те, що війна перейшла у фазу технологій. Війна людьми – це вже далеко в минулому. Ну а завершую відео вже за традицією, фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Хоча, ви знаєте, насправді неважливо, як він казав цю фразу і взагалі чи казав її, але вона вже стала культовою, і тому кожне своє відео я завершую саме цією фразою. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже-дуже-дуже вдячні за поширення наших відео у будь-яких соцмережах, у яких ви спілкуєтеся. Ну і традиційно, слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогодення і вірте в майбутнє своє та Україну. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на Newsroom.